Дерева зацвіли, духмяний аромат летить у світ. Краса така, в словах не передати. І вабить очі цей чарівний цвіт, і гріє душу кущ зелений, що росте так рясно край дороги, і все так радує навколо. Така краса, така у нас природа. Вітаю вас, діти! Подивіться, дівчинка Оленка завітала на прогулянку у парк. Все навколо було зеленого кольору. Дерева, кущі, рослини. Але ось біда, Оленка плутає дерева та кущі. Допоможемо Оленці та навчимо її, як можна розрізнити дерево та кущ. В цьому нам допоможуть наші руки. Ось, наприклад, якщо на екрані ви побачите дерево, ви піднімете руку ось так. Бо наша рука схожа на високе дерево. А якщо на екрані з'явиться кущ, ми покажемо кулачок. Ось так, бо він, як і кущ, невеликого розміру. Спробуємо? Увага на екран! Це кущ чи дерево? Так, це дерево. Покажіть це рукою. Молодці, дуже добре. Наступна картинка. Це кущ чи дерево? Так, це кущ. Покажіть це рукою. Дуже добре. Наступна картинка. Це кущ чи дерево? Вірно, це дерево. Покажіть це мені. Молодці, наступна картинка. Це кущ чи дерево? Правильно, це кущ. Покажіть це мені. Молодці! Ідемо далі. Це кущ чи дерево? Так, це дерево. Покажіть це мені. І остання картинка – це кущ чи дерево? Вірно, дітки, це кущ. Покажіть це мені. Дітки, Оленка вдячна нам за допомогу. Тепер вона добре запам'ятала, де дерево, а де кущ. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!